Кожен, будь ласка, задумайтесь про свою найбільшу особисту ціль. Направду не поспішайте, щоб дізнатись її вам треба відчути. Приділіть пару секунд і подумайте про свою найбільшу особисту ціль. Уявіть, що ви вирішуєте зараз, що збираєтесь досягнути її. Уявіть, що ви кажете комусь, кого ви зустріли сьогодні, що ви збираєтесь робити. Уявіть їхні поздоровлення і їхнє захоплення вам. Хіба це не круто заявити про це вголос? Хіба ви не почуваєтесь на крок ближче? Наче це вже стає частиною вашої особистості? Погані новини. Варто було тримати язик за зубами, тому що ті хоро. Роші відчуття тепер будуть заважати вам добитися цілі. Неодноразові психологічні тести довели, що розказавши комусь про свої цілі, ви зменшуєте ймовірність їх справдження. Кожен раз, коли у вас є ціль, є певні кроки, що повинні бути зроблені, певна робота для досягнення цієї цілі. В ідеалі ви не можете заспокоїтись, поки не виконуєте цю роботу. Але коли ви кажете комусь про свою ціль, і цей хтось визнає її, психологи називають це соціальною реальністю. У вас з'являється відчуття, що робота вже зроблена, і ось тому, що ви відчуваєте. Чуваєте це задоволення. Ваша зацікавленість у реальних справах потихеньку згасає. Це йде в розріз загально прийнятою думкою, що ми маємо розповідати своїм друзям про наші цілі, так щоб друзі нам про них нагадували. Але давайте звернемось до фактів. 1926. -й. Курт Левін, засновник соціальної психології, назвав це заміною 1933. -й. Вера Малер обґрунтувала, що люди вірять в реальність того, що визнається іншим. 1982. -й. Пітер Голвіцер присвятив цьому цілу книжку і в дві я тому він провів декілька нових експериментів. 163 людини в чотирьох окремих експериментах. Кожен записав свою особисту ціль. Половина з них розказала оточуючим про своє бажання досягнути цілі. Інша ні, кожен мав 45 хвилин роботи, що мала приблизити їх до їх цілей, але їм було дозволено зупинитись в будь-який час. Отже, ті, хто тримали язик за зубами, працювали в середньому всі 45 хвилин. Але коли їх запитали по закінченню, вони сказали, що аби досягти цілі, ще треба багато чого зробити. Але Інші, хто оголосили про свої цілі, закінчували роботу в середньому після 33 хвилин, і коли їх запитували по закінченню, відповідали, що вони відчувають себе набагато ближче до цілі. Якщо це правда, що ми можемо зробити, ну ви могли б встояти від спокусу, оголосити вашу ціль. Ви можете відкласти задоволення, що отримується від суспільного визнання, і ви можете зрозуміти, що ваша свідомість плутає справи з розмовами. І якщо вам конче необхідно поговорити про щось, ви можете формулювати думки в спосіб, що не спів. Причиняє задоволення. Я дуже хочу прийняти участь в марафоні, тому мені потрібно тренуватися п'ять разів на тиждень. А інакше мене взують як синка, ясно? Наступного разу, коли вам захочеться розказати комусь про вашу ціль, що ви скажете? Точно. Молодці. Doktor Mario Panicja, dyrektor doświadczenia Intel Photonics. O, duży śmieszek. Ty podlawałeś yeah, yeah. mnie. Żmienieć się. Żmienieć się. Nasz jest jasne. <w> <laughs> no <laughs> We are Intel. Sponsors of tomorrow.